Дорогі друзі, в ранку надії піднімаємо важливі теми, життєві такі питання. І отже, говоримо сьогодні про мікроби на кухні і які взагалі правила харчової безпеки існують, яких правил обов'язково потрібно дотримуватися всім господиням на кухні. Нам цьому допоможе розібратися сьогодні Михайло Шевелюк, експерт сервісу, керівник школи гостинності «Horeca School», а доктор філософії з культурології. З нами сьогодні на онлайн-зв'язку. Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Вітаємо, дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Вітаємо.
А, тому що дійсно хочемо поговорити про те місце, так би мовити, знаєте, яке об'єднує всю сім'ю. <laughs> Це, це кухня, там, де ми снідаємо, обідаємо, вечеряємо.
<laughs> Це точно.
Хоча зараз в цьому зайнятому світі вже кухня десь не стала місцем об'єднання, всі десь в гаджетах, але тим не менш. А, е, скажіть, будь ласка, Михайло, от коли ми говоримо про кухню, а, <clears throat> яке місце, перш ніж ми поговоримо про продукти, е, яке місце являється таким, знаєте, епіцентром мікробів дуже часто на нашій кухні, на вашу думку?
Якщо ми говоримо саме про домашню кухню або про е, кухню на виробництві, то це е, там, де вмивають е,
Угу.
Раковина.
обладнання, тарілки, зачищають м'ясо, ось такі точки.
Угу.
Але є різні моменти, е, небезпечні такі фактори зараження. І, е, наприклад, можуть бути небезпечні постачальники, через що продукти вже приїхали е, зіпсовані або напівзіпсовані, або вже на стадії псування. Е, можуть бути, е, якщо ми говоримо про саме ресторанний бізнес, то можуть бути гості з високим рівнем ризику, тобто вони вже мають якусь схильність чи до отруєння, чи е, алергії, і це може е, їхній ступінь, е, поріг розрізнення може, може перебувати на тому рівні, що одні, е, тобто чутливість може в них бути збільшена,
Угу.
Угу.
і одні гості відчують е, на собі е, вже початок псування, інші можуть ще навіть не відчути.
А які, влас,
Угу.
Ось, ось так.
які, які, власне, саме продукти можуть от найчастіше, знаєте, бути таким розносчиком, найчастіше можуть псуватися, на вашу думку?
Е, звичайно, це будь-які продукти, які ми зберігаємо на кухні, але е, варто відзначити, що молочні продукти, м'ясо, риба, вони перебувають в такій е, вищій стадії ризику.
Угу.
Е, тому варто дотримуватись е, умов зберігання. Я хочу трошки розповісти також про, про умови зберігання.
Угу. Так.
Е, тобто, Як зберігати, правила зберігання на кухні. Тобто е, свіжа риба – це мінус один, е, плюс один градус, тобто е, ще має зберігатись е, вологість повітря сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків. Е, свіжі морепродукти е, один і сім, сім і два градуси, тобто це той діапазон, при якому вони себе почувають нормально.
Угу.
Угу.
Е, свіжі овочі та фрукти чотири і чотири, чотири і сім, е, сім і два, перепрошую, і вологість вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять. Звичайно, що в морозильній камері має бути м, температура сімнадцять і вісім е, градусів.
Угу. вісімнадцять і вісім, так?
Так, так. Мінус, мінус сімнадцять і вісім, маю на увазі, так.
Угу. Ну, ну так, так.
Дуже дякуємо.
Е,
Спасибі.
Це справді, ага,
так.
І ще.
важливо. Да, продовжуйте, будь ласка.
І ще.
Е, так, важливо також, е, щоб е, яловичина, але яловичина, якщо ми обробляємо е, різні види продуктів, то яловичину е, важливо обробляти при е, п'ятдесяти чотирьох відсотках. Е, або, е, наприклад, фарш, він має зберігатись при сім і два градусах Цельсія. Е, так, потенційно небезпечні е, з погляду розвитку бактерій градуси е, зберігання це шістдесят два градуси Цельсія, це вже тоді можуть розвиватися різні е, види бактерій.
Угу.
І якщо говорити про різні е, такі фактори, то вони є е, хімічні, біо-, мікробіологічні або біологічні е, фактори ризику і фізичні е, фактори зараження. Тобто, якщо ми говоримо про е, саме біо-, мікробіологічні, то е, це можуть бути бактерії, кишкові палички, е, ентерококи, е, такі сальмонели.
Угу. Угу.
Е, звичайно, дуже важливо є зберігання е, правильно яєць, тому що е, я сам зі Львова, і в нас є приклади, коли е, навіть в Києві нещодавно було до-, досить відомому ресторані, е, коли було зараження е, яєць, е, їх подавали як е, яйця пашот і неправильно обробили перед подачею, перед приготуванням, тому е, дуже багато людей потрапили до лікарні з гострим е, отруєнням.
Угу. Ого. Угу.
Е, важливо це робити. Е, хімічні, хімічне зараження, е, це може бути склад е, продукту, це глутамат натрію, е, нітрати різні можуть переважати е, в продуктах харчування, пестициди, якщо ми говоримо про овочі, е, ранні овочі, які, якими зараз ми, які зараз в нашому раціоні споживання.
Угу.
І фізичне зараження – це, е, наприклад, такі потрапляння якогось бруду, волосся до приготування страв.
Угу, угу.
Е, ми самі по собі знаємо, коли приходимо в ресторан і е, бачимо е, в страві випадково в когось е, є, ну, в когось в страву потрапило волосся, е, і для нас це викликає в першу чергу відразу.
Ох, дуже неприємно.
Хоча ми не розуміємо, що там може бути глибша проблема. Е, страва може е, починати ем, заражатися.
Угу,
Тому е, варто працювати з персоналом, варто розповідати, проводити такі освітні програми, як вони мають виходити в зал, якщо це ми говоримо саме про ресторанний, готельно-ресторанний бізнес, е, не з зачісками, як на весілля, а гарно, акуратно зібраними в, е, гульку, пучок, зав'язаними.
Угу.
Е, ось так, це буде найкращий їхній вигляд на, на такому робочому місці.
Дякуємо.
Е, от.
Михайло, Михайло, мож...
Якщо говорити так,
Буквально ми зараз зробимо рекламну паузу на хвилинку-дві, і ми знову повернемось до нашої розмови і продовжимо, тому що маємо ще ряд важливих запитань для вас. Тому зараз невеличка пауза.
Ми вже почали говорити про правила харчової безпеки, яких варто пам'ятати, варто обов'язково дотримуватися на кухні. А, і ви нам починали розповідати про правила безпеки саме і в ресторанах, яких потрібно дотримуватися. Можемо продовжити, будь ласка, це питання. Ось яких правил найчастіше нехтують і на що варто звернути увагу?
так, варто звернути увагу, е, хочу наголосити на тому, що при готуванні їжі, е, от є таке дослідження, що двадцять дев'ять відсотків харчових продуктів готових псуються через те, що їх готують забагато. Тобто їжу, призначену для подачі через якийсь час, не, не варто готувати швидше, ніж за добу до подачі.
Угу.
Тобто це такий фактор також ризику. І недотримання умов, коли зберігаємо в гарячому вигляді двадцять сім відсотків харчових продуктів або вже готових продуктів можуть псуватися. І таку, таку їжу слід зберігати, якщо, якщо ми зберігаємо від двадцяти одного до сорока дев'яти градусів Цельсія понад чотири години, вона починає процес псування.
Угу.
От. І, звісно, є інші умови зберігання в марміті. Це добре нам відомі, добре нам відоме обладнання для шведських ліній в готелях, якщо ми бачили, зараз собі кожен пригадає, для зберігання гарячих, гарячих продуктів. Ось. Також недотримання працівниками правил особистої гігієни, як я вже говорив попередньо, це також впливає на швидкість псування харчових продуктів їжі. І, як би не дивно це звучало, але порушення умов повторного підігріву двадцять п'ять відсотків харчових продуктів після цього починають псуватись. Тобто раніше приготовлену їжу Варто нагрівати не більше, ніж до сімдесяти чотирьох градусів Цельсія і витримати якийсь час, щоб вбити бактерії, які могли в ній накопичитись вже від часу приготування. І, звісно ж, дев'ять відсотків харчових продуктів або готових продуктів харчування можуть псуватися через те, що неправильно, погано вимите обладнання або посуд, в якому ми зберігаємо ці продукти. Тому варто ретельно дезінфікувати раковини, мийки і обробні дошки.
Угу.
Такі, такі умови. Так.
Дуже дякуємо. Ви настільки, знаєте...
Це такі основні моменти.
Так, будь ласка, будь ласка.
Так, це такі основні моменти. І е, заражені, наприклад, порушення умов е, приготування теплової обробки п'ять відсотків – це коли ми неправильно готуємо е, м'ясо, ми його не доготували. Е, якщо є м'ясо, яке е, може бути недоготованим, це телятина, тобто як недоготоване, різні, різні е, прожарки м'яса е, з кров'ю, е, середня з соком і е, повна готовність.
Угу.
Це може бути е, качка, може бути телятина, яловичина, е, каре ягняти. Але є види м'яса, які не можуть так готуватися, тому якщо ми говоримо все ж таки, е, я зі свого боку про готельно-ресторанну сферу, то варто працювати з персоналом кухні, офіціантами, які мають розуміти, е, що пропонувати гостям, тому що гості не завжди можуть бути обізнані в тих чи інших питаннях приготування м'яса. Вони все ж таки довіряють офіціанту, людині, яка супроводжує їх впродовж їхньої трапези відвідування ресторану.
Угу.
Дуже дякуємо за стільки, знаєте, чіткої інформації, прям до градуса, до грама, знаєте, до температури, все, що ви називаєте, це дуже круто. А, Михайло, от, власне, е, дуже багато ви вже зазначили, от коли ми все це приготували, до прикладу, намагаємось дотримуватись цього, а як от правильно прибрати кухню, знаєте, тому що розуміємо, якщо там ти просто овочі нарізав на дошці, ну це одне, знаєте, водичку змив та й все. Ну коли ти там таке, як рибу нарізаєш, ще щось, от як от е, вимивати всі ці поверхні, навіть ці ж дерев'яні дошки, на яких ми нарізаємо, щоб дійсно там нічого не залишилося з тих мікробів, не, не залишалось, знаєте, і не стало розповсюдженням мікробів.
Е, так, я зрозумів ваше питання. Я собі підготував такі декілька тез, е, е, які я буду озвучувати. Це е, е, устаткування, тобто чищення та миття обладнання, воно є дуже важливим, як ми вже сказали, і е, кухонне е, обладнання повинно піддаватися е, дезінфекції. Е, потрібно е, так, миючі засоби, е, використання декількох хімічних засобів для дезінфекції може бути, і це потрібно робити в залежності від використання цього обладнання. Це можна робити декілька разів на день, можна робити раз в день або щогодини, наприклад.
Забруднення білкового походження, е, кров, яєчна е, маса – це якщо ми говоримо про обробку м'яса або яєць, е, жирового, олійного, е, воно може бути розчинним у воді, е, кислотним, е, таким лужним е, способом. Тобто для кожного виду продукту, риби, ми використовуємо окремі по ФАСПу. ФАСП – це система харчової безпеки, власне, про яку ми говоримо на наших тренінгах з харчової безпеки та менеджменту в школі гостинності. Це ті заходи, яких слід вживати, щоб, щоб не допустити зараження продуктів. Тобто, якщо ми на одній тій самій дошці будемо різати, простими словами, м'ясо, овочі, рибу, фрукти, то звичайно, що є великий ризик, що якийсь із або всі продукти, які ми будемо там нарізати, готувати, будуть заражені.
Угу.
Тобто чітка послідовність, якщо ми ріжемо рибу, обробляємо рибу, це синя дошка. Овочі, фрукти зелена, м'ясо вишнева або червона. Тобто слід цього дотримуватись, тобто різні дощечки для обробляння, м'якість води для миття.
Угу.
Це також варто перевіряти, є різні аналізи, де можна це зробити. В м'якій, в твердій воді мити важче, і соткування може залишити вапняний наліт. Тобто з цим теж варто працювати, тому що е, зношування, е, процес зношування він зменшується. І температура води для миття.
Угу.
Е, вона має бути більше шістдесяти п'яти сімдесяти п'яти градусів. Тобто існує таких три миючих засоби: детергенти, кислотні або абразивні засоби, які слід використовувати. Я собі зазначив, щоб не пропустити це. Використовувати з водою, щоб розчинити забруднення, детергенти можна. Вони дуже ефективні, недорогі, в принципі, можуть бути доступними як на звичайній кухні, так і на виробництвах, якщо ми говоримо про якісь заготівельні цехи або кухні. При неправильному застосуванні вони можуть пошкодити поверхню і потрапляння на шкіру, хімічний опік може бути. Тому уважно дуже читати
Склад.
інструкцію з розведення не тільки цих засобів, а й всіх інших, які ми використовуємо для дезінфекції.
Угу.
Дезінфекції, так. Після промиття, ополіскування проводимо дезінфекцію, виконуємо гарячі води сімдесят шість градусів, тобто після того, як ми промили, ми дезінфікуємо всі наші поверхні, дошки, е, інструменти, ножі і так далі. Все, за допомогою чого ми можемо е, викликати е, псування продуктів в майбутньому.
Угу.
І е, хлор, е, дезінфекційний такий розчин на основі хлору двадцять три і дев'ять відсотка має бути, склад на основі сполук йоду. Він е, навіть в жорсткій воді дуже добре себе показує, тобто, будучи не таким рідким, хлор не викликає подразнення шкіри і він є безпечний, можна сказати, в застосуванні.
Угу.
Спасибі.
А справді, от те, що ви зазначили, це насправді дуже важливо. І ось у нас нещодавно був також гастроентеролог в студії, лікар, і він сказав таку фразу, що багатьох, величезного відсотка хвороб можна було б уникнути взагалі, якби люди е, час частіше мили руки, дотримувалися правил особистої гігієни, особливо все дезінфікували, мили. І те, що стосується кухні, це безпосередньо стосується якості нашого харчування, власне, те, що потрапляє в наш організм, і, власне, якості нашого життя.
Так.
А хочеться ще спитати про продукти, які продукти слід зберігати, можливо, окремо, щоб уникнути там харчових отруєнь, уникнути їхнього там псування швидкого. Можливо, є якісь такі типи продуктів, які от з іншими, якщо вони прям дуже поряд, то воно ще більше провокує псування.
Так, звичайно, варто м'ясо, рибу, звичайно, зберігати окремо, молочні продукти, яйця, заморожені, якісь овочі, фрукти також навіть в морозилці варто робити товарне сусідство, тобто ми не можемо зберігати все в одному, в одній морозилці, овочі, фрукти, м'ясо, рибу, тому що, звичайно, через якийсь час, навіть якщо вони заморожені і не контактують один з одним, є ризик псування.
Угу.
Тобто щось, наприклад, овочі будуть мати запах м'яса чи риби, і навпаки може бути.
Угу.
Звичайно, молочні продукти, слід, у них термін зберігання є невеликий, тому їх слід також зберігати окремо від овочів, м'яса та риби.
Дякуємо.
Ну, найважливіше, найважливіше це правильні умови зберігання,
А,
Угу.
температурний режим дотримуватись і часові, і часові проміжки, часові рамки використання цих продуктів.
Угу. А хотілося б трішечки ще...
І хочу додати, так, хочу додати про руки.
Та, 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 будь ласка.
Е, Нам дуже допомогло, насправді, як би це дивно не звучало, ковід, е, час ковіду, тому що люди дуже часто почали мити руки і робити це правильно.
Угу.
Не п'ять секунд вимити руки і вже займатися своїми поточними якимись справами, приготуванням продуктів і так далі, а довше.
Угу.
Тобто розробили різні такі схеми миття рук, застосування мийних засобів для рук, тому це є дуже важливо.
Угу.
І е, варто наголосити, що на кухні це особливо важливо, тому що дуже багато харчових якихось страв готується без рукавиць. Тому кухар це от е, щохвилини, можна сказати, потрібно мити руки.
Угу.
Звичайно, е, мають бути, ми завжди говоримо, якби це також дивно не звучало, про е, чистоту нігтів, е, е, відсутність порізів, тому, тому це варто дотримуватись таких речей.
Угу. Важливо. А от я ще хотіла спитати, ви так зачепили тему про те, що ми коли в морозилці зберігаємо продукти, то буває так, що занадто довго вони там лежать, ми їх там закинули, ті самі там фрукти або там те м'ясо чи молочні продукти і, і забули.
Так.
Потім витягуємо і не, не знаємо, чи ще можна їх використовувати, чи ні. От який максимальний термін зберігання там молочних продуктів, м'яса саме в морозилці?
Е, взагалі молочні продукти не рекомендується взагалі зберігати в морозилці. Е, в них є свій термін придатності. Якщо ми говоримо, звісно ж таки, про, про сирники, про сирнички, які ми потім, тобто це вже напівфабрикати, вони мають довший термін зберігання.
Угу. Угу.
Кожен виробник може визначати це по-іншому, зважаючи на ті інгредієнти, які він включає, речовини хімічні, які продовжують зберігання. Тобто це може бути е, два місяці, півроку, рік і так далі, е, якщо говорити про напівфабрикати. Е, Звичайно, що м'ясо е, також рекомендується, якщо говоримо про готельно-ресторанний бізнес, е, готувати е, охолодженим або напівохолодженим, але е, зважаючи на сьогоднішні умови війни, особливо перший час війни, це було дуже важко дотримуватись таких умов, тому все, що можна було, заморожували, і через, наприклад, два місяці розморозки вони вже, воно вже непридатне для... Це такий, це, це такий термін, який вже для деяких м'ясних продуктів, стейків і так далі може бути вже шкідливим.
Угу. Критичним.
Тобто воно вже, як кажуть кухарі, перестояне, і ми не можемо його подавати,
Угу. Угу.
з нього якісь страви.
Так.
Дякую. А, на завершення, Михайло, скажіть, будь ласка, миття овочів, зелені, коли зараз от прийшла весна, знаєте, у нас буде там цибулька, якісь салатики, рукола, редисочка. Як все це омивати, щоб дійсно воно було чистим і в той же час це гаряча вода, холодна вода, як промивання овочів та фруктів відбувається?
Так, загалом через пестициди, я вже говорив, додавання інших хімічних речовин під час вирощування овочів та фруктів, особливо зараз в такий ранній, ранній період їх коли ми бачимо їх на ринку, то варто все ж таки промивати в е, гарячій е, воді декілька хвилин. Гарячій, важливо, щоб це була протічна вода, і тоді вже е, приступати до е, обробки і, і нарізання їх.
Дуже дякую. Так.
Звичайно, е, хочу сказати про зелень, що вона може в'янути під час обробки гарячій воді, тому варто все ж таки в холодній, але добре промити та використовувати сушку, для, якщо говоримо про виробництво, для просушування, тому що є дуже часто випадки, коли трапляються якісь слимаки в листі салату і так далі.
Угу.
Так, так, так.
Це всього лиш говорить про те, що це було погано промито на кухні, на якомусь виробнич-, виробничому процесі погано зробили свою роботу.
Угу. Угу.
Спасибі вам за спілкування, Михайло. Дійсно чудові, мудрі, класні поради. Як дійсно кухня може стати все-таки, знаєте, кладезем вітамінів та користі, а не <laughs> мікробів та хвороб.
Мікробів.
Спасибі вам за спілкування. Вам бажаємо гарного дня у вашій професії та мирного неба над вашою головою. Спасибі.
Дуже дякую за запрошення, на все добре. До побачення, будьте здоровими.
На все добре. Навзаєм. До побачення.